Оль, а найжахливіший момент, який тобі довелося пережити з 24 лютого 22 року, який досі не можеш забути і думками так чи інакше повертаєшся туди?
Я не повертаюся туди думками, тому що гоню від себе погані думки. Їх було декілька. Їх було декілька. Перший, коли вбили однокласницю моєї дочки. І це було пусковим механізмом, коли я вирішила вивезти дітей за кордон. Другим, мабуть, що це було саме, як ми їхали, тому що я виїжджала в той момент, коли виїжджали всі. І це було і страшно, і ми зовсім не знали, куди ми, що ми, де ми, чи повернемося ми додому. Пам'ятаю, як Вадік, ось тут він з заїмки їхав.